У НАТО немає плану Б на випадок поразки України. На думку прем'єрки Естонії, це заважало б зосереджуватися на плані А – допомагати Україні відбити російське вторгнення. Це Кая Каллас заявила в інтерв'ю бі бі сі. Давайте почуємо далі цитату.
Ми не повинні піддаватися песимізму. Перемога в Україні – це не тільки територія. Якщо Україна приєднається до НАТО навіть без частини території, то це перемога, тому що вона буде під парасолькою НАТО. Кая Каллас, прем'єр-міністр Естонії.
Ну а НАТО варто прокинутись і довести спроможність адекватно реагувати на загрози, особливо після заяв Росії про зміни кордонів у Балтійському морі. Про це сказав очільник комітету з закордонних справ парламенту Естонії Марко Міхкельсон. З його слів, Москва нині випробовує готовність Альянсу захищатися, адже головна мета Кремля – це зруйнувати визначений Заходом світовий порядок. Тож час відповідати Росії. Інакше, на думку політика, Москва влаштує нові провокації, які врешті можуть призвести до безпосереднього збройного конфлікту.
Богдан УСТИМЕНКО зараз приєднується до нашої розмови. Це керівник Інституту національної безпеки, юрист-міжнародник. Доброго вам дня, пане Богдане.
Вітаємо.
Добрий день.
Ну от ми зараз почули дві позиції, дуже схожі. Це позиція фактично перших осіб Естонії з приводу того, що НАТО мало б мати і план А, і план Б, і розглядати загрози, які надходять від Російської Федерації, не лише в контексті тієї агресії, яку Російська Федерація здійснює по відношенню до України, а й потенційно по відношенню до тієї агресії, яку Росія може здійснити і у Балтійському регіоні, в тому числі по якомусь там ефімерному своєму бажанню по перерозподілу кордонів у Балтійському морі. От на вашу думку, чи є великі підстави, зокрема в естонців, вважати, що наближається біда от в Балтійському регіоні?
Дякую дуже за запитання, але я б хотів би перш за все звернути увагу не тільки на НАТО, хоча, безумовно, це надзвичайно важливий військово-політичний блок, але він все ж таки має регіональне значення. Ми забуваємо, на жаль, про існування Організації Об'єднаних Націй з її військово-штабним комітетом. Тобто там взагалі увесь світ об'єднався заради того, щоб забезпечувати світовий миропорядок, який ґрунтується на статуті Організації Об'єднаних Націй. Це перше. По-друге, щодо Естонії, хотілося б сказати трішки, ну, почнемо з історії, дуже стисло, буквально декілька речень, оскільки це важливо. Як ми всі пам'ятаємо, радянська Росія Це була одна з п'ятнадцяти республік колишнього Радянського Союзу. Не більше, не менше, на неї, на Радянську Росію розповсюджувалась Конституція Радянського Союзу, як і на кожну іншу республіку. Так ось я вам можу сказати, що Радянська Росія власні морські кордони не оформлювала взагалі, абсолютно не оформлювала. Оформлював е, Радянський Союз, що і було відображено зараз. От всі можете зайти, це відкрита база Організації Об'єднаних Націй, там є управління правового забезпечення, і ви можете там ці всі договори, насправді вони відкриті. От ми на, на тому тижні колектив нашої наукової установи, ми робили е, певні дослідження. І що ці дослідження показали? Що насправді е, ну, до Росії, скажімо, файл Росії помилково віднесені оці е, договори про морські кордони саме Радянського Союзу. Е, я хочу сказати, що договору, ну, наприклад, з тією ж Естонією, ну, немає. Між, навіть між Радянським Союзом та Естонією, оскільки ми пам'ятаємо, що Естонія – це республіка колишнього Радянського Союзу. Сучасна Російська Федерація з Естонією до сих пір, ну, якби вони не домовились щодо морського кордону. Тобто, відповідно, Російська Федерація взагалі не може і не має права якимось чином навіть цей умовний кордон, там вони буї в попередні роки виставляли, там якби, ну, умовно розподіляли морські простори між собою. Тобто Російська Федерація, звичайно, що цього не має права робити. Але хотілося б звернути увагу також на е, інциденти з Литвою, наприклад, е, між Російською Федерацією та Литвою. Так я вам хочу сказати, що е, ну, насправді морський кордон був, це одна з небагатьох держав, а їх, в принципі, дві, це Норвегія та Литва, з якими сучасна Росія встановила морські кордони. Так ось цей кордон був встановлений в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, і стаття друга відповідного договору про встановлення цього морського кордону, вона чітко передбачає координати морського кордону. Тобто Російська Федерація, вона не має права змінювати будь-що в цих договорах, буї, координати і так далі, тому що це порушення міжнародного права.
Ви знаєте, з одного боку, абсолютно це дієво законодавчо неможливо зробити в цивілізованому світі. З іншої, з іншого боку, ми вже бачили на прикладі певних законодавчих рішень Російської Федерації, як незалежні, незалежна Україна і області нашої держави якимось чином стають власністю або частиною Російської Федерації. Звісно, ці рішення не визнає жодна країна світу, окрім Росії. Вони там взяли, вписали Запорізьку, там Донецьку, Луганську області і так далі. Тут може бути такий самий варіант. Вони приймають якийсь певний власний законодавче рішення, що тепер Кордони не за такою, там, не за такими координатами, а за іншими і так далі. Законодавчо добре, якщо не реагувати на це. Фізично, пане Богдане, це можливо якось зробити Російській Федерації? Обізначити зовсім інакші кордони морські?
Ви знаєте, я вам що хочу сказати, що ну, відповісти на першу частину вашого питання відомим українським прислів'ям, що дурень думкою багатіє. Вони можуть собі в свою конституцію, в інші свої папірці, вони можуть там все, що завгодно прописувати.
Так.
Наші українські області, наш Крим і, та, і так далі. Тобто, але від цього ж ну, нічого не зміниться, тому що міжнародна спільнота, вона не буде визнавати це. Більше того, я хочу вам нагадати, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Російська Федерація ратифікувала Конвенцію ООН з морського права, і вона поширюється на Російську Федерацію без обмежень на всі російські простори морські. Тому ну, це неможливо, це абсолютно, якби, тобто Російська Федерація може все, що завгодно в себе прописувати. Але якщо ми будемо відповідати зараз на другу частину вашого питання про фізичні, да, тобто якісь е, питання, то я вам можу сказати, що тоді е, буде розповсюджуватися на такі порушення Російської Федерації, це Вашингтонський договір.
Угу.
Вашингтонський договір – це ну, договір про НАТО. Тобто тоді Російська Федерація зіштовхнеться, ну тобто це буде, оскільки морські кордони, вони визначають е, територіальні моря суверенних держав, а територіальне море, на неї, на територіальне море розповсюджується режим суверенітету, тоді це буде посягання на НАТО. Якщо це буде ну, шляхом от таких от е, необачних дій Російської Федерації в морі, а Росія це чудово розуміє та знає, вона буде на територію НАТО посягати, тому вона від, ну, дійсно тоді отримає відповідь всього НАТО. Тому Російська Федерація насправді оці всі, я прошу вибачення за сленг, понти, вона може все, що завгодно там декларувати, але вони чудово розуміють, де вони можуть ну, отримати, вибачте, на горіхи.
Пане Богдане, так а для чого тоді Росія саме зараз піднімає оцей інформаційний шум, так би мовити, і заявляє про якісь речі, які стосуються міжнародного морського права? Саме зараз.
Ну, ви знаєте, ми з вами, ми з вами от, ну, всі були свідками, і вже останні два роки, вже третій рік пішов, постійні провокації з боку Російської Федерації.
Угу.
Тобто вона провокує увесь світ, де є слабкі місця. Тобто це можемо сказати так, що свого роду зондування. Тобто вони моніторять, де вони можуть знайти слабкі місця, зокрема в союзників, де зламається, на їх думку, Україна і так далі. Хоча ну, ми розуміємо, що ніхто ламатися не буде, і увесь світ, тобто ми, ну, підтримка всього світу, вона буде лише зміцнюватись.
Тобто, тому що увесь світ розуміє, що та ж Естонія маленька, та ж Румунія, яка має спільний кордон з Україною, що якщо Україна впаде, це призведе, безумовно, до перегляду кордонів не тільки в Балтійському морі, а також і в Чорному морі. Тому що якщо е, Російська Федерація окупує наш острів Зміїний, це буде давати їй фактичні підстави для того, щоб переглядати кордони з Румунією. А кордони, тобто, ну, ви пам'ятаєте цей спір між Україною та Румунією в дві тисячі дев'ятому році, тому що, ну, насправді е- шельф Чорного моря, він містить колосальні е- запаси природнього газу. Тобто це взагалі буде нонсенсом, і це зможе, може призвести взагалі до ну, падіння світового порядку. Я це говорю не за того, що я українець, ми українці, ми говоримо українською в Україні. Я це говорю про, з, з тим, щоб, ну, ми всі розуміємо, що те, що відбувається в Україні, воно фактично стосується всього світу.
Пане Богдане, а які превентивні дії тоді до того, що зараз відбувається і що прагне зробити Росія, можне, може застосувати і що може зробити НАТО? До того, поки це не сталося, не як відбувається часто, дії після того, коли вже є катастрофічна ситуація.
Ну, ви знаєте, на мою, на моє переконання, Російська Федерація, вона не має достатньо військової міці для того, щоб, наприклад, нападати зараз на натівську Естонію або на натівську Румунію. Ми це розуміємо чудово. Тобто, знов-таки, ми всі також ясно бачимо, що, ну, так, без перебільшення, що доля всього світу, вона вирішується саме в Україні і в українській частині Чорного моря. Тобто, чи вдасться Україні відстояти своє з допомогою всього цивілізованого світу? Звичайно, що якщо не вдасться, якщо Україна втратить свої морські простори, якщо Україна втратить частину своїх територій, то це зрозуміло, що це надихне як Російську Федерацію, так і інші авторитарні держави. Ми не будемо їх називати тут, але ми всі розуміємо, про кого йде мова. Тобто тоді, в принципі, е, ну, спалахне е, вплоть до того, що дійсно Третя світова війна. Тобто, е, якщо Україна програє, тобто будуть створені передумови дійсно до того, щоб, ну, взагалі перерозподіл світового порядку та передумови для Третьої світової війни, якщо ми, нам не вдасться відстояти своє.
Дякуємо вам, пане Богдане.
Дякуємо.
Богдан Устименко, керівник Інституту національної безпеки, юрист-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.